And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Я довго думала, як почати цей влог, але ми їдемо на море. У нас зламалася машина, тому ми все ж таки вирішили їхати Блаблакаром.
Ксюша опять в Вишгороді.
Да. Да. Случайно. Я якщо не більше. І ми вирішили їхати Блаблакаром, тому, тому ми їдемо в Одесу. Ми йдемо на пляж.
I heard you sold the Amazon to show the country that you're from. It's where the world you want to.
У нас сьогодні вечірня прогулянка вперше. Ми всі дуже-дуже сильно гарні. Спасибо. Добрий ранок. Сьогодні день два, і ми прокинулися о сьомій ранку, щоб піти на море. Бо все ж таки ми приїхали на відпочинок. Ксюша злазить, намагається, по крайней мере. Давай, Ксюша, мы в тебя верим. Давай, ты сможешь. Обережно.
Зараз ми вирішили трошки поїсти.
По очереди выполнять.
День три, і ми знову зранку йдемо на пляж, хоча в нас трошечки прохолодно, але це нас не зупиняє, бо ми на морі.
Привет, подписчик! Это я!
Угу.
Вкусно. Да?
Угу.
Супер.
Maybe we can join the crowd. Life is full.
А, і так, ми зараз прийшли в центр. Трошечки погуляти, ми всі дуже-дуже гарно виглядаємо, трошечки фоткаємося, і це все прям дуже-дуже вау.
Life is full without sound.
And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Перший раз, коли пішов спуск, у мене шия токо.
Не, ну, в принципе, нормально.
Ну, в принципі, да, нормально.
We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh.
Що, страшно було?
Це, це класно, це не страшно, це дуже класно.
Клас, клас, клас! Це просто, это не передать словами просто, я не могу.
We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
Дуже класно!
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Зараз пів одинадцятої вечора, і я знайшла каву, бо сьогодні четвер, і це кава з корицею.
Автомобиль.
Ми досі йдемо, хоча нам ще йти треба багато, дуже багато. І ми йдемо по трасі здоров'я. дванадцять годин ночі, вже скоро комендантська година, але дуже багато людей, дуже багато машин тут. Просто всім весело. Нам ще приблизно кілометр додому. Я сподіваюся, що ми встигнемо до комендантської все ж таки.
Birthday to you. Must do, could it Shine down here with you, 'cause my love is mine, oh mine.
Happy birthday, dear Аня!
I love my, my, my. Nothing in the world belongs to me.
Ми вже збираємось з пляжу, тому що вже дуже-дуже жарко. Минулі дні я просто згоріла і я вся червона. От, тому сьогодні ми йдемо трошки раніше, тим більше у Ані день народження, і ми будемо його святкувати. Реально дуже смачна матч. Це буде на Аркадії, тому раджу. Ми прийшли зараз в пасаж, щоб трошечки подивитися, пофотографуватися і гарно провести час. А зараз йдемо в ресторан. Yes. Да?
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my
Yeah, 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 yeah. Добрий ранок, сьогодні наш п'ятий день, і ми йдемо зустрічати світанок, але ми йдемо лише вдвох, тому що інші захотіли спати. Вирішила придбати собі чуроси з фісташковим кремом, бо мені дуже захотілося. Dream Team. Сьогодні в нас крайній вечір, і вже завтра ми їдемо до Києва, додому. Прийшли повечеряти в каталог, і я замовила собі фершмак.
Що ти випадок?
Пора домой. Вот мы и уезжаем завтра. Ой, пора домой.
Аня, твої коментарі.
Я не дуже рада, що ми їдемо. Я б ще залишилась, але да, все, хо- все хороше підходить к кінцю.
Але... Yes. Ми вже виселяємося.
Туристи. Туристи.
Я вже вдома і, напевно, прийшов час розповісти, як все ж таки закінчилася поїздка і розказати взагалі більш детальніше. В кінці я вже доволі небагато знімала, тому що було якось не до цього, нам потрібно якось було доїхати до Києва. Ми повинні були спочатку їхати машиною, але так як машина зламалася, то виходить, що нам потрібно було шукати, як дістатися до Києва. Ми розділилися, я поїхала за Анею, а Саша поїхав з Златою, вони поїхали зранку, а ми поїхали вдень. Доїхали ми доволі швидко, за чотири години. Десь нам всім дуже сильно сподобалося, ми провели дуже незабутній час, дуже багато різних подій, все було дуже класно. Тепер стосовно безпеки в Одесі. Багато хто каже, що Одесу обстрілюють. Так, воно так і є, але, можливо, в цьому плані нам повезло. І за весь час лише один раз е, був якийсь невеличкий обстріл, але, в принципі, все було тихо і спокійно. В цьому плані нам дійсно повезло. Але навіть якщо порівнювати з Києвом, то в Києві також доволі часто є обстріли, тому я не бачу ніякої проблеми поїхати на відпочинок в Одесу. А якщо відповідати на питання, чи повернулася б я ще раз в Одесу, то звісно, що я скажу так, тому що це була просто незабутня подорож, все просто чудово, чудова компанія, і мені п'яти днів насправді не вистачило, і в наступний раз я б залишалася довше. Тому всі, хто хоче в Одесу, то їдьте. Коли ще, як не зараз. Я буду дуже-дуже рада, якщо вам сподобався цей влог і ви підпишетесь, поставите лайк, і до нових зустрічей в нових влогах.